Впіймали злодюгу на гарячому. <laughs> Прийшли на пасіку зранку. Забули вчора відерко з обрізками на землі. І прийшли, а тут злодюга сидить. Обцямкує маточники, трутневий обріз. Ну, ми йому приготували такий смаколик. На. Ану. А як ти заліз в відерко і не перевернув його, а? Ану, нехай смакує. Друзі, це трутнево. Ні. Ну, трутнева вирізка. Вирізаємо, виламлюємо трута. У мене підрамочний простір чотири-п'ять сантиметрів. Ну, і сім'ї, які сильніші, вони тягнуть там язики і, відповідно, матка засіває. Ми виламлюємо після того, як запечатують. Не запечатаного не виламлюємо, тому що там як-не-як забирається велика кількість кліща за цим трутом. Всім добра, нехай поснідає злодюга. Ну і ще одна гостя на пасіці. Ось така красива, чорненька, довгенька. Як її звати, хто її знає. Ну, одним словом, зміюка. <laughs> Цілий зоопарк сьогодні.